1039-й зенітний ракетний полк імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського продовжує підготовку фахівців протиповітряної оборони.
Буря, буря, я Фенікс. Вам закат 100.
Наразі триває бойове злагодження у складі зенітних ракетних обслуг, відділень та взводів.
Вімкнути ГТА, подати живлення.
Плюс подати живлення.
Перевірити фази.
Основні зусилля зосереджені на набутті та удосконаленні бойових спроможностей та на підвищенні навичок у виконанні бойових завдань. Саме вони вже завтра стануть на захист держави, своїх домівок та рідних.
Від вас азимут 50, дальність 2. Пошук.
Приєднуйся і ти. Пройди підготовку, стань на варті українського неба.
Бачу ціль, азимут 30. Вогонь по готовності. Вогонь по готовності.
Кригарук.
Вогонь!
Увага, пуск по першому каналу! Пуск, такой, средний луч! Узкий луч! Помеха!
Движення!
К3!
К3 у цели! К3 у цели! Ціль знищено! Азимут! Азимут 210, 5350, ціль знищено!